Минулого року темпи росту складають сто тридцять два відсотки. Якщо дивитись на питання сплати збору за спеціальне водокористування, то динаміка виконання слідуюча. Ми маємо по платі за воду виконання сто двадцять два відсотки, по платі за користування надрами ми маємо сто тридцять вісім відсотків і по платі за землю, я вже сказав, виконання маємо сто тридцять вісім відсотків. Що стосується надрокористувачів. Надрокористувачі подають звітність щоквартально до, на протязі сорока днів після завершення кварталу. Тобто перша звітність по результатах роботи за перший квартал у нас буде до десятого травня дві тисячі одинадцятого року, і тоді ми реально побачимо результати, наскільки, наскільки кожний надрокористувач на сьогоднішній день і яку він динаміку має до минулого року, як він виконує свій обов'язок перед державою по сплаті податків. Через то це питання ми тримаємо на контролі, Валентину Анатолійовичу, продовжуємо виконувати ті доручення, які ви надали, персонально по кожному кар'єру розбираємося. Кожний начальник податкової інспекції знає про це і щомісячно ми проводимо такі заслуховування, звітуємо, але я хотів би, щоб все ж таки на місцях до цієї роботи більш ефективніше залучились голови державних податкових адміністрацій і сільські селищні голови, які безпосередньо повинні переживати за наповнення бюджетів місцевого рівня.